Якби ще рік тому мене запитали, де в Дніпрі можна випити дуже смачну каву, я б відповіла: не знаю, поки що такої кав'ярні не знайшла. Це ж не Закарпаття, це там практично в будь-якій кав'ярні вам зварять найсмачнішу каву. А у нас у Дніпрі таку треба дуже добре пошукати. А ось цього року я впевнено можу порадити куштувати каву в невеликій кав'ярні «SUN», яка розташована на житловому масиві Сонячний, недалеко від торгового центру «Вавилон». Цікаво, що вперше я прийшла в цю кав'ярню не випити кави, а зовсім з іншого питання. Справа в тому, що на своїй дачній ділянці ми не хочемо використовувати промислові мінеральні добрива. І я хотіла спробувати кавову гущу, тобто відходи після кавомашини, і як добриво, і для боротьби зі слимаками. Ми обійшли декілька кав'ярень з проханням не викидати кавову гущу у відходи, а збирати їх для нас. І ніхто не погоджувався. Зрозуміло, що легше викинути кавову гущу на смітник, ніж брати на себе додаткові турботи. І нарешті ми знайшли кав'ярню «SUN», де до нашого прохання поставилися з великою увагою та розумінням і погодилися допомагати нам. Ось так, прийшла сюди я зовсім з іншим питанням, а спробувавши, як тут готують каву, я була дуже рада тому, що нарешті знайшла у Дніпрі кав'ярню, де готують найсмачнішу каву. І я дуже полюбила цю кав'ярню. Тут завжди затишно, чисто, на невеликій площі знайшлося місце навіть для дитячого куточка. Тому вдень тут часто можна зустріти молодих мам із малюками. Окрім смачної кави, тут є і добрий вибір дуже смачних десертів, тістечок, тортів власного приготування. А ще у цій кав'ярні працює дуже привітний колектив, який з великою увагою ставиться до відвідувачів. Тепер я й сама дуже люблю приходити сюди і своїм друзям, знайомим раджу. Якщо хочете отримати задоволення від гарної кави, відвідайте кав'ярню «SUN». А колективу кав'ярні я бажаю подальшої успішної роботи.